Всім вітання. Поки плентаюсь тут в заторі, традиційному львівському, вирішив два слова записати, поділитися думками, які в мене <laughs> в такі моменти виникають часто. Ну, бо йдеться про знищення, в цьому випадку йдеться про знищення Львова, а не більше, не менше. А в інших випадках йдеться про знищення країни. Але що ж це об'єднує, ті процеси, що є для них спільними, визначальними? І от, на мою думку, визначальними об'єднуючими факторами, які стосуються знищення що Львова, що України, є хибний спосіб мислення тих людей, які, скажімо так, не волею долі, частково волею долі, але насправді це не зовсім так, бо волею долі з'явилися в нашій еліті певні персонажі. Але їх якість – це не примха долі, це чітко спланований відбір. Так от, при цьому чітко спланованому відборі, що у владі наших міст, поселень, зокрема Львова, що при владі в країні, з'явилися люди, яких оце системне, скажімо, стратегічне мислення відсутнє. І тут мені задали ще одна дуже цікава історія, яку розповів, навіть не розповів, а це от, власне, історія, яка в мене трапилася кілька років тому, а, власне, не історія, а розмова з давнім приятелем, який зателефонував з іншого міста і каже: та я тут, каже, почитав статтю одного польського професора. От, каже, Юрко, то, що ти от пишеш, ну це буквально тут він розклав по полочках. От, я тобі скину. Я кажу: слухай, та не скидай, бо я польську то знаю, прочитаю, ну мені це буде складно, довго, часу традиційно немає, тому якщо можна, в двох словах, коротко. От, і він мені переказує, що якийсь знаний польський професор, проаналізувавши теж то, що там відбувається, якісь їхні плани, реформи там і так далі, і так далі, дійшов до висновку, і про який він, власне, зазначив у своїй статті, що ці всі соросячі тренди, можна так сказати, загалом, ну бо це справді тренди, це певні напрямки розвитку суспільства, науки, освіти і так далі. Коли копнути глибше, то за отою мішурою, за оболонкою отих гарних фраз, мудрих фраз, там демократія, толерантність, інклюзивність, сталий розвиток і прочая, прочая, вибачте, фігня. Так от, пан професор сказав, що за тим насправді нічого немає. Копнути глибше, а там пусто, шкарлупа, висмоктане яйце зсередини. І от це точно один в один відповідає тій ситуації, яку я спостерігаю, до прикладу, в рідному місті. Чому так? Що би там не говорили, що би там не писали, чиновники, політики, а все насправді дуже просто. Але про те, що просто, я не буду зараз розповсюджуватися, воно там мало кому цікаво, зрозуміло, Львів переущільнений. Історично тут забудова нанизується на інфраструктуру, переущільнена забудова, бетонні джунглі призводять до дуже шкідливих, скажімо так, впливів на навколишнє середовище, зокрема тих всіх вихлопних газів, якими ми дихаємо, вирубуються масово зелені насадження і так далі, і так далі. Але це все йде в певну оболочку. Як сказав один мудрий чоловік, який дуже в темі, тому що він працював на відповідній посаді. Ну, ви знаєте, я традиційно, розуміючи, що я під прицілом постійним і під моніторингом, я не називаю своїх співрозмовників, ну, як правило, не називаю своїх співрозмовників, тому що не хочу це робити зі зрозумілих причин. Так от, чоловік сказав, так каже, в кожної проблеми є прізвище, ім'я, по батькові. Знищення Львова. Каже, я теж можу сказати, це мер Садовий, каже, це головний, верніше не головний, а це директор інституту «Містопроект». Не пригадую, хто на той там час був. І один з планувальників, так, головний архітектор, там, чи яка там в нього посада, чи головний архітектор проекту, пан Столяров. От він назвав три прізвища. Чому? А все дуже просто. От я коли читаю, ну, моніторю, дивлюся ті забудови Львова, я ж зустрічаю постійно. Це проект, це аргументовує, це коментує Столяров. А ще коли я бачу, коли недолугі журналісти ще й питаються в цього пана, беруть якісь інтерв'ю, я розумію, що він просто над ними знущається, бо він дійсно фаховий чоловік. Тобто він, на відміну від інших, не може не розуміти, що він робить. Ну, це така вже, знаєте, крайня ступінь цинізму, ну, але, власне, соросята нею теж відрізняються. От, а якщо це екстраполювати на державу, знову ж таки, тут вже не хочу називати прізвищ наших очільників, тому що може це бути потрактовано як якийсь розвал зсередини нашої системи в часі війни. Ну, проте хочу зазначити, що ці прізвища теж на загал відомі. І оця вся їхня риторика нікчемна за своєю суттю, просто нікчемна. Але коли ти це пишеш, то тебе включають в різні там списки, чорні списки гімнотворців, Тебе починають таврувати як конспіролога, там, чи антисеміта, чи ще всякими такими лайливими фразами, приклеюючи тобі відповідні ярлики. Отаке. Ну що ж, друзі, я волочуся в корку далі. Всім бажаю гарного дня. Вибачте за такий експромт, ну, не може, не зовсім гарною картинкою. Дасть Бог, почуємося, побачимося.